Всім доброго ранку. Сьогодні середа. В Запоріжжі ніч пройшла спокійно. Була одна тривога. Але, на жаль, в Україні, особливо в Сумах, були прильоти, вибухи. На жаль, останнім часом щось хороших новин взагалі немає. І, можливо, їх і не слід очікувати. Щось там про перемовини все замовчало. Лише он голубі воркують, яким все рівно, як воно буде далі. А я, на жаль, не знаю, чого нам очікувати. Чи добре буде, чи ні. Хочеться вірити в краще, сподіватися на все добре. Та, на жаль, останнім часом вся віра занепадає. Але ж в Запоріжжя живе. В Запоріжжі все ж таки відбуваються зміни. Місто ремонтується, парки ремонтують, вон в парку Перемоги ремонт роблять. Та й будуються дома. Ну, тому, можливо, щось, щось буде добре. Щось зміниться в нас на краще. Але, на жаль, з фронту новини досить таки невтішні. Та хочеться вірити, що ми витримаємо, витримаємо. Я буду завершувати свій короткий ролик. Сподіваюсь на все добре. Бажаю вам всім миру, здоров'я, віри та надії. Все буде добре.